Так, всім привіт. Коротше, що, хочу вам показати, знаєте що? Дивіться. Два кота. Ну, тихо, тихо, тихо. Два котика. Дивіться, які. Коротше, такі вони ще невеликі, но знаєте, де я їх взяв? Коротше, хтось підкинув. В общем, ще літом бігали вони по дорозі вдоль забора. Хтось підкинув. Я думав що спочатку, що це чиїсь. Потім вони почали в подвір'ї лізти. Ну, виявилося, що хтось підкинув. І я вирішив їх все-таки забрати. Вже вдома є два, ось один ходить. Так, ну тихо. То вирішили ми їх забрати додому, коротше. Бо що, осінь, холодно, зима, холод. Коротше, стало їх шкода. Так, ідіть погуляйтесь. Кс, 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 іди сюди. Ідіть сюди. Коротше, вирішили забрати такі красавчики. Ну, реально, шкода їх було оставити, щоб вони там десь пропали. Чи собаки їх замучать. Та й забрали. Тепер мишей ловлять. Гуляються, люблять гулятися. Їдять небагато. Та й отак. Такі грайливі. Так що любіть котиків, собачок. Оці малі дають трохи дрозда для цих великих. Так, що кашляєш? Хороший кот. Так що оставили ми їх собі, і вони у нас живуть. Служать, так сказати. Так що, отаке.